Це швидко зробити. Віктор Глеба, експерт з містобудування, з нами на зв'язку. Пане Вікторе, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня всім, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
То чи можливо швидко ось ці укриття, які не готові до використання, їх обладнати, і чи взагалі ми можемо їх вважати укриттями? Що ми побачили з цих інспекцій наразі?
На жаль, інспектори, про яких ви говорили, не читали Кодекс цивільного захисту, не відкривали статтю тридцять два цього кодексу. Я вам в редакцію надсилав скрін з текстами цієї, да, вирізка з цієї статті, хто за що відповідає, як відповідає. Тому всі ці змагання, знаєте, щоб вони поїхали на фронт, так позмагалися, як вони змагаються, піськами міряються тут перед населенням, хто більше проведе ревізій. Дев'ять років палець об палець Кличко не вдарив заради того, щоб хоч якісь елементарні побутові хоча б умови були в так званих укриттях. Ну, війна ж йде з дві тисячі чотирнадцятого року повномасштабна, а в лютому почались бомбардування Києва, обстріли, і Київ не готовий. Так уже який день війни і Київ не готовий. Вчора я з Суспільним провів рейд, і ми з журналістами зняли сюжет про укриття, можливо, вийде на телемарафоні. Я показав захисні властивості укриттів, чим укриття відрізняється від сховища, що таке протирадіаційне укриття, чому сховище передбачено і укриття лише для десяти відсотків населення, чому це такі норми були, що з нашими нормами, Д Б Нами сьогодні, що таке інженерно-технічний захист населення. Тобто багато питань, про які комісія, яку ви показували, дані, яких ви показували, взагалі поняття немає, як розглядати. Отже, експертів у комісії не було, на жаль.
А дивіться, ну ви там вже так загалом сказали, в основному в нас укриття – це підвали будинків. А чи можна ними користуватися? Ми розуміємо, що якщо це пряме потрапляння, то це просто братська могила. А це тимчасове укриття. Наскільки довго ним можна використатися, в якому стані воно має перебувати? Я показувала фотографію мого укриття, яке там просто воно дуже брудне, там досить е, погано тхне а в тому укритті, воно затоплене зараз. Ну, як має виглядати укриття будинку?
А ніхто не знає, як має воно виглядати, тому що є сховище для спеціальних верств населення, їх десь відсотків з десять-дванадцять. Це категоровані верстви населення, які працюють на оборону, на уряд, це органи державної влади, у них є свої сховища. От якби Кличко показав сховище К М Д А, і порівняти з тим укриттям, яке ви показували, тоді можна про щось говорити. Що в нас Конституція говорить, що всі рівні, а насправді цієї рівності немає і по факту, і в тому числі з укриттями. Отже, я вам ще раз наголошую. Перше, як виглядає укриття, можна подивитись в рекламних роликах. Друге, як виглядає укриття в моєму розумінні, я підготував із студентами цілу програму, яка так і називається програма споруд подвійного призначення. Отже, у нас є кафе, ресторан, укриття через рисочку, є ваша квартира, яка теж повинна бути укриттям. Ось зараз на екрані приклад в Чернігові моя студентка-бакалавр Каріна Житнік зробила проект «Корчма бункер». Тобто ви заходите в магазин, Дрінкмаркет, і там є укриття прямо в приміщенні. Отже, бізнес не виганяє людей на вулицю, щоб вони бігли до якогось підвалу. Бізнес, в даному випадку в Чернігові комерційний об'єкт, має забезпечити хоча б первинні укриття, первинний захист від осколків і вибухової хвилі. А вже якщо, не дай Боже, ракета потрапить вам у це приміщення, то не врятуєтесь ви ні в підвалі, ні в тому укритті, яке ви показуєте. Пряме потрапляння балістичної ракети гіперзвукової на швидкості десять махів, це тридцять три тисячі кілометрів за годину, то даруйте, від цього нічого не рятує. З приводу ваших тез, які я уважно слухав, про те, що лакмусовим папірцем став Київ. Ні, Харків став цим папірцем. В Харкові немає ні кольчуги, у Києві принаймні була система П В О, яка збивала і зараз збиває повітряні цілі. А в Харкові кольчуги не було. Кольчуга була продана в Арабські Емірати виробниками харківськими. Да, і коли почались обстріли Салтівки, то там нічого подібного на укриття не було. І люди дійсно полізли в підвали, як закликала їх влада. І ці люди заживо були замуровані в цих підвалах. Бородянка стала лакмусовим папірцем. Люди з висотних будинок в Бородянці з центральної вулиці втікли в підвал, коли Су двадцять чотири заходив на вогневе ураження. Знесли ці будинки, розстріляли, люди двадцять днів в страшних муках помирали в підвалах. Хто про це говорить? Де це про... в марафонах? Нема нічого. Всі кажуть, що треба робити укриття. Де Ес Ен Ес вже витратило десятки мільярдів гривень за дні війни. Зараз вони намагаються е, після Лугано залучити донорів, спонсорів, щоб будувати сімсот років для стовідсоткового забезпечення населення укриттями три тисячі сімсот величезних укриттів. Треба знести парки, сквери, всі двори забудувати бетонними підземними бункерами. Так вважає Де Ес Ен Ес. І тому вони вибивають гроші для своєї програми. Моя програма керівника громадської організації «Ренесанс» в тому, щоб ми, як в Ізраїлі, готувались до війни кожен день. Щоб у нас кожне приміщення мало мамад, міклат або мамад. Отже, ми не просто розповідаємо, ми й показуємо, як це має бути. Я в робочій групі Мінрегіону. Пишемо з сьомого грудня, вірніше не так, переписуємо з сьомого грудня після Де Ес Ен Ес те, що вони написали у вигляді Де Бе Енів по укриттям і сховищам. Хочу наголосити, що Де Ес Ен Ес – це зборисько некомпетентних пожежників у кращому випадку, які ніякого відношення до будівельних норм і до цивільного захисту населення не мають. Після реформи дві тисячі дванадцятого року, прогугліть, було ліквідовано цивільну оборону в Україні. І у нас з'явився якийсь цивільний захист населення. Скрізь у світі, і по конвенції, між іншим, сорок дев'ятого року написано, що скрізь у світі є комбатанти і цивільне населення. Отже, захист цивільного населення є прерогативою держави, не Кличка. Кличко – це не держава. Він голова державної адміністрації, за це він повинен, повинен відповідати. Але в нас є військова адміністрація, де Попко нема. Отже, і Віталій Володимирович, і всі чиновники мають сісти за грати е, в зв'язку з тим, що люди загинули в зачиненому укритті. Кого зараз посадили у буцигарню? П'яного сторожа,
Охоронці.
Охоронця.
охоронця. Він що, підписувався?
Який п'яним він не був, там не підтверджено, що він був в стані алкогольного сп'яніння.
Та навіть якщо тричі занаркоманений, обдовбаний, він що, відповідальна особа? Ні.
Він виконавець.
Він не відповідальна, він взагалі він не виконавець навіть. Ще раз, він охороняє об'єкт, він до укриття не має ніякого відношення. Ну абсолютно ніякого, ну люди, почуйте. І головний лікар поліклініки не має ніякого відношення до укриття. Це безпосередньо відповідальність державної адміністрації. А те, що в нас Конституція так прописана, те, що в нас децентралізець на прапорі п'ятий рік і всі нас хвалять, децентралізація, умнічки, молодці, найкраща реформа. Ось вам результат реформи. Та хто відповідає за безпеку по децентралізації? Кличко боксер?
А що людям робити зараз? Люди не мають о, в себе там поруч нормального облаштованого укриття або відкритого укриття. То що робити?
Треба згадувати вибори. Люди, нарід України, акваріумні рибки, які від однієї стінки виборів до іншої стінки виборів не пам'ятають взагалі, за що вони голосують, отримують те, що вони заслужили. Це не я сказав, так казали китайці дуже давно, що люди заслуговують на ту владу, яку вони собі обрали. Отже, їжте, не обляпайтесь. Це перше звернення до людей. Кого навибирали, от з тим і майтесь. Друге, і найголовніше, не ведіться на е, телеефіри.
Біжіть, коли вам кажуть, біжіть в укриття. Не треба, по-перше, бігти. Треба включити голову, подумати, подивитись, яка повітряна тривога. Ракетний удар. Якщо це балістичні ракети, то дійсно треба бігти в метро. Якщо це ракети аеродинамічні, то проти них є захист. Ось ми розробили спеціальний вестибюль-бункер, укриття в житловому будинку. Запропонували це модульне житлове будівництво для Староконстантинова. Є в відкритих доступах минулорічні публікації. Ми говоримо, що в вестибюлі житлового будинку треба облаштовувати мамат, так як це робить Ізраїль, для того, щоб люди із квартир вибігли і закрились броньованими дверима, спеціальними перегородками в захищеному приміщенні. І їм ніякі е, шрапнелі, осколки, уламки не страшні. Ще раз наголошую, якщо ракета потрапляє, особливо балістична ракета, до речі, балістична ракета знищила військові склади України, які були захищені двохметровим шаром бетону, двохметровим, і ракета пробиває. Тому, друзі, треба відрізняти одну небезпеку від іншої. Але якщо ви на вулиці кудись біжите, вас точно на дев'яносто відсотків може посікти осколками або уламками. Дякую.
Це я вже зрозуміла цю історію, тому що у нас теж був такий випадок, ми просто бігли, але...
Угу. Ну, дивіться, ця рекомендація залишатися принаймні, як мінімум, за двома стінами, вона ж лишається, тому що коли летить балістика, часу мало. До метро можна і не встигнути, ну, це там хвилин десять відбувається. То ми маємо все-таки ж дотримуватись цієї рекомендації. Ну, інших я просто не знаю, можливо, у вас щось інше є.
Я з першого дня війни, вірніше так, з другого дня війни, двадцять п'ятого лютого, ми вже ходили з громадською організацією, яку ми стали створювати буквально в перші хвилини війни. Є парамілітарна, парамілітарна частина Ренесансу, займаємось військовою топографією, військовими питаннями. І є цивільна, займаємося цивільним захистом у тому числі. Так от, коли ми розповідали людям, як потрібно ховатись за двома стінами, доходило до маразму. Тьотя нам каже, так я за двома стінами і двері закрила, але в мене за спиною відкрита форточка з занавісками, то мені форточку закрити чи ні? Тобто, коли ви говорите про дві стіни, то це не дві стіни, одна з дверима, друга фасадна, а це чотири стіни в будинку. Не кожен будинок має чотири стіни, дві фасадних і дві несучих внутрішніх стіни. Це, як правило, будинки з ліфтами мають такі стіни. Це називається протипожежний брандмауер. Тобто це капітальна стіна, яка ще є мембраною жорсткості. За ними можна ховатись. Якщо у вас перегородки, гіпсоблок, керамограніт, або ви в новому будинку, в монолітному, каркасно-монолітному, Вас ні дві, ні три стіни не врятує, тому що керамоблоки, з яких зроблено стіни, перегородки в нових будинках, вони ні від чого не рятують, вони не зупиняють. Розумієте? Тому треба вивчити, який будинок у вас, подивитись свій техпаспорт, подивитися, що є капітальною стіною, що ні, постукати молотком Кашкарова або просто дерев'яшкою, як звенить стіна. Якщо вона звенить, значить там є якийсь залізяка, бетон, щось тверде, можливо, за нею можна сховатись. Якщо гуде, перевірте, що це за стіна, з якого мотлуху і хламу вона вам збудована. Отже, багато питань про дві стіни. І мені дорікали про те, що я в туалеті комусь радив ховатись.
Угу.
Так от я був в будинку на Ломоносова, куди прилетіла ракета на третій день війни. В Києві на Ломоносова. Просто в квартиру влетіла ракета. І там ніхто не загинув в цій квартирі. Хлопчик був у ванні. Да, його там трошки побило, да, квартира понівечена, вже зараз, до речі, відбудована. Але бабуся постраждала, яка сиділа на кухні, її осколками поранило ногу. А ракета влетіла, аеродинамічна ракета влетіла в квартиру, люди залишились живими. І десятки людей отримали нівечення і осколкові, і легкі поранення від осколків і шрапнелі. Ті люди, які були на вулиці, які бігли в Новус ховатись. Далі, ви не піднімаєте питання, а чому з тролейбусів людей виганяють, чому із торгових центрів людей виганяють під час повітряної тривоги. Ніхто не підняв це питання. Абсолютно. А що, не написано було під час погодження проєктної документації на об'єкти будівництва, в тому числі в Києві, забезпечити дотримання Д Б Н дев'яносто сьомого року Б один чотирнадцять інженерно-технічні заходи цивільного захисту населення. Так всі клали прибор і на Д Б Н, і на закони.
А можете, будь ласка, пояснити, що це означає, тому що ну, ми не зовсім розуміємо такі вузькопрофільні.
Пояснюю, пояснюю.
Да, поясніть, що це означає, так.
Пояснюю, торговий центр зараз найбільш небезпечним об'єктом виявився. А чому? Тому що це павільйон, а не капітальна споруда. А що написано було в нормах, що в завданні на проєктуванні цим горе-бізнесменам було написано? Побудувати капітальну споруду із протипожежними екранами, із спеціальними захисними брандмауерами, капітальну споруду кам'яну. А вони що набудували? Подивіться, подивіться на ці будиночки нуфнуфів, нафнафів по Києву повно. Там нуль безпекових захисних властивостей. Хоча державні будівельні норми з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року ніхто не відміняв. Так це радянщина вам заважала зробити укриття, шановні? Шановні ті, хто розповідав нам п'ять років про децентралізацію. Я вам далі скажу, на війні яка проблема. Райдержадміністрації ліквідовані були перед війною, згадайте. Але чомусь у Києві райдержадміністрації були посилені в своїх е, повноваженнях. Отже, що це? Скрізь райдержадміністрації ліквідовуються, переводимо на е, якісь об'єднані громади, яких немає в Конституції, до речі. Не прописано, що таке об'єднана територіальна громада. Читайте Конституцію, то буде менше запитань, хто виноват.